А я вам зараз розкажу думки і коментарі росіян про Москву. Держдуму можна віддати. От саме так росіяни бурхливо реагують на заходи безпеки в Москві через нібито українські Д Р Г. Побоюються, що українці можуть дійти вже і до Кремля. Російські ЗМІ повідомили, що на тлі української операції в Курській області в Москві посилюють заходи безпеки. У російській столиці остерігаються проникнення диверсантів з України. Росіяни бурхливо на це реагують, на, на ці новини. Вони іронічно поставились до анонсованих заходів безпеки, критикують владу, навіть висловлюють сподівання, що українці ж все-таки дійдуть до Москви. І я пропоную подивитися, що вони коментували і що вони писали. Говорять, у своїх дописах висміюють боягузтво їхнього бункерного правителя. Іронічно зазначають, що він з переляку, напевне, вже покидає столицю. І а, також вони пишуть, що українські військові досить швидко просуваються територією Російської Федерації, навіть пригадали похід Пригожина на Москву і висловили сподівання, що все ж таки українці а, і справді нехай таки дійдуть до їхньої столиці. А при цьому росіяни не мають бажання воювати за Москву. Вони готові, як пишуть самостійно в цих же ж коментарях, віддати Держдуму і кажуть, що, можливо, навіть зараз час здавати е, Москву. Ну, можливо, час Путіну і справді готувати капітуляцію, писати відповідні якісь укази, бо дехто з них починає говорити, що те, що нам Путін пропонував у червні, воно вже не дійсне. Ну, та й справді не дійсне, бо ситуація зовсім в іншому напрямку пішла. А з приводу заходів безпеки, то е, і справді на болотах от у Москві вони зараз на в'їзді до столиці перегородили частину шосе КАМАЗами. Для протидії у першому і другому спецполках, а також у Росгвардії організували щоденні резерви з-поміж співробітників. Також посилено охорону території в центрі Москви і навколо Кремля. Чи то бояться внутрішнього супротиву, чи справді українських диверсантів, неважливо що, але мені здається, що ситуація підігрівається дуже активно і справді має вона скоро вибухнути, вибухнути ось там, в центрі Москви. А ми з вами також підключаємося до цього, донатимо на Збройні Сили України, не забуваємо допомагати, тому що це надважливо підтримувати наших військовослужбовців. І я закликаю це зробити прямо зараз. Скануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Ми збираємо на автівки Nissan Navara для а, наших військовослужбовців, а також на реби. Це важливо для того, щоб захиститися від ворожих дронів. Знаходьте наше посилання, забивайте в гуглі двадцять четвертий канал або фонд двадцять чотири, і там ви знайдете всю детальну інформацію про цей збір, ку ар-код, усі відповідні реквізити банку і донатьте по декілька гривень, по, по пару, по двадцять, по сто, хто скільки може, тому що вона, кожна гривня, і справді є важливою для підтримки наших військовослужбовців. Ну і, друзі, зокрема про те, що ж говорять на Московії і як вони готуються чи не готуються до капітуляції, будемо говорити за декілька секунд з нашим гостем, як тільки він з'явиться на зв'язку. Ігор Рейтерович мені вже підказують, що він вже є на зв'язку. Пане Ігоре, вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
А перший зампостпред Р Ф при ООН Полянський тут говорить, що от їхні якісь там червневі пропозиції Путіна, вони вже втратили чинність після наступу Збройних сил України у Курській області. Полянський каже, що у червні Росія виступила із щедрою пропозицією на адресу України. Але оскільки тиждень тому українська влада обрала ескалацію, це за його словами те, що відбувається на Курщині, то всі ці ініціативи втратили чинність. Я нагадаю, про які щедрі пропозиції йдеться. Це про те, щоб Україна віддала чотири свої області окупантам, тобто навіть підконтрольні Україні території зараз, також відмовилася від вступу до НАТО. Ну і ось, по суті, ультиматум тоді пропонував нам Путін. Як ви гадаєте, чому вони роблять саме такі заяви? Чи і справді розуміють, що тут може зараз зовсім обернутися ситуацію, ситуація не на користь Росії і доведеться ще й їм віддавати свої території?
Ну, я, по-перше, нагадаю, що ці так звані щедрі пропозиції Путіна були е, послані за всім відомою адресою, да, за яким ходить російський воєнний корабль. І в цьому контексті е, на них особливо ніхто не звернув увагу. В Україні їх таким чином тоді прокоментували. Всі країни, які є союзниками, партнерами України, також ці пропозиції ультимативні вони відкинули, тому вони за великим рахунком ніколи серйозно і не розглядалися. І в ситуації, яка зараз складається в Курській області, Росії треба було якось реагувати, і тому вони от почали з того, що вони якби свої попередні пропозиції знімають. А по-друге, тут дійсно є розуміння того, що ситуація, вона тепер невідомо як буде розвиватися, і зрозуміло, що це буде впливати взагалі на формування, формулювання ставлення і на формування ставлення, власне, там, як російської влади, так і е, там тих країн, які займають, наприклад, нейтральне відношення по відношенню до російсько-української війни, до того, взагалі, які ми тепер повинні бути в майбутньому, е, так, ну, ці так звані мирні перемовини. Тому що ми ж розуміємо, що ситуація в Курській області, вона дійсно дуже серйозно впливає. Вона змінює стратегічний розклад, стратегічна ініціатива станом на сьогодні Вона на боці України. Як вона буде далі реалізована, ми не знаємо, тому що ми не знаємо фінального плану, фінального мети цієї операції. І це дуже добре, тому що росіяни також перебувають в сумнівах, вони не розуміють, що відбувається, і чим довше вони в такому стані будуть знаходитися, тим краще. Тому на сьогоднішній день е- змінилися е- умови взагалі е- початку, там навіть гіпотетичного якогось початку там мирних перемовин або підготовки там до цих мирних перемовин. І ці умови, вони змінилися однозначно на користь України. Тому і є такий відкат, вони якби, ну, з одного боку намагаються зберегти обличчя, говорять, що це була там щедра пропозиція, далі будуть гірше, але ж всі прекрасно розуміють, що гіршими вони не можуть бути, а навпаки Росії, ну так чи інакше, рано чи пізно прийдеться, скоріш за все, йти на якісь поступки. Вони цього допустити поки не можуть, тому от таку хвилю, власне, інформаційно-пропагандистську розганяють.